Слава Україні, слава З С У! Сьогодні хочу з вами, мої прихильники, поділитися думками, ну, естественно, новинами. Так от, президент Зеленський підписав закон, який ухвалений Верховною Радою і говорить про те, що він відновлює незалежність Національного антикорупційного бюро НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Я вважаю, що це рішення непросте, але це є рішення, що відповідає суспільству. Це пряма відповідь суспільству, я так вважаю. Воно показує, що влада е, чує людей. І це на сьогодні головне. Зеленський підтвердив, що цей закон гарантує незалежну роботу антикорупційних органів. Їх керівники із цим погодилися на зустрічі з ним. От тепер, мабуть, робота піде. Тепер нам, як народу України, осталося чекати від НАБУ і САП реальних результатів. Не тільки зловлених, а й засуджених топ-корупціонерів. Повторюсь, не тільки зловлених, а й засуджених. Може, тоді з вас зніметься клеймо, впіймали, порішали, відпустили. Я собі на свої думки, і мене ніхто не переубідить, що НАБУ і САП свою роботу за десять років не виконали. Подобається вам, не подобається, я говорю свою думку. Але є рішення президента, ми, ми повинні його виконувати. Особисто я вважаю, що цей закон – це просто формальність. Це просто сигнал, що Україна очищається від корупції, яка у нас роками ядром зрослася вже. Якраз все про те, що я вам ще раз не один раз говорив. Нам треба боротися не тільки з зовнішніми, а й з внутрішніми гнидами. Тому підтримуємо ці зміни, слідкуємо, що буде далі. Знаєте, я побачив, що наше суспільство дуже активно показало свою позицію. Тому мені б хотілося, щоб отак було б в усьому. Я скажу так, що тиснути на кон- і контролювати потрібно не лише владу, але і всіх наших антикорупціонерів. От у мене питання. От чому не виходили на Майдан чи мітинги, там, як ви їх там називаєте, коли ловили Гладковських, Розенблата, Насірова, Кононенка, Свинарчука, Ігорька Мисайчука. І ще раз повторюю, ловили. Чого ви не входили, коли їх ловили? Тому що відпустили. Чого ви тоді не виходили?
Порошенко, так тут взагалі гарем. Торговля углем, схеми по торгівлі трубою. Ну, от, от, от дивіться, от візьму просто маленький приклад. От беру, будь ласка,
При Петро Алексеевиче команда Кличко і Петра Алексеевича перерахували за ремонт метро чотири мільярда гривень. Люди, ви знаєте, наскільки закрита акцій, скільки виконана робота?
мільярда.
п'ятдесят один мільйон. <laughs> Слушай, ну це просто жах.
Про що далі говорити? Це один момент, один момент. Про що? Ну, главний корупціонер, главний корупціонер не сидить в тюрмі. Люди ж це все бачать. НАБУ, АУ, включіться в усі ці процеси. А знаєте, чому після цих усіх НАБУ порішали, відпустили, не було майданів? Мітингів. Бо за це ніхто не платив. Я вам скажу прямо. От просто як воно є. Любий мітинг, любий майдан завжди керований, організований і кимось проплачений. Так, згідний, є люди, які виходять за ідею, але їх небагато. Вони просто обдурені і йдуть за ідею. А все остальне організовується і проплачується. Якщо ви думаєте, що я говорю неправду, то давайте дамо термін НАБУ і САП півроку і побачимо, чи будуть сидіти у тюрмі ті, чиї прізвища я назвав. От побачимо. І чи будете тоді виходити ви на Майдан проти НАБУ, яке не виконує своїх обов'язків? Думаю, ні. Я думаю, що вже не понаходять тих спилених дерев після чотирнадцятого року, після Майдана, які пиляли і ховали, щоб пулі не можна було витягнути від тіля. Але НАБУ, я думаю, постарається, якщо хоче зберегти своє ім'я. Ну, якось так. А поки ми чубимося між собою внутрі, звісно, цим пользується зовнішній ворог. На жаль, продовжує атакувати, стріляти, вбивати. Тільки за липень проти України було застосовано більше п'яти тисяч керованих авіаційних бомб, десь в пределах чотирьох тисяч шахедів, біля трьохсот ракет.
Саме велика біда – це майже сто п'ятдесят балістичних. А ми чубимося, замість того, щоб об'єднуватися і разом перемагати. Один Зеленський, отак як подивишся, просто людина б'ється як риба об лід. І все робить для збереження України свободної і незалежної. От складається таке враження, знаєте, що у Зеленського чувство страху потеряно з дитинства. Це тільки наш президент із стальними яйцями, реально стальними яйцями, може закликати весь світ до рішучих дій. От в даний момент він закликав до зміни режиму в Росії, щоб зупинити терор. Другий момент, він закликав заблокувати повністю військову машину Росії, відрізати її військову промисловість, обмежити її енергетичні прибутки, от просто все заблокувати. Закликав всіх партнерів. Я з цим повністю погоджуюсь, бо е, просто заморожувати активи Російської Федерації цього мало. Треба їх просто конфіскувати і передати ці кошти Україні. Роздати людям, підвищити пенсії на ці гроші, відшкодувати житло переселенцям, яке знищила Росія. Одним словом, щоб ці кошти пішли на пользу українцям, а не лежали просто заморожені. Наскільки переселенців з Донбаса, скільки з Луганська, скільки, скільки з Херсона, скільки в нас переселенців, їм, їм треба житло. Люди не винуваті, що, що їм рашисти розбили житло. Люди жили, припіваючи собі. А там гроші лежать заморожені. Чого вони лежать? Давайте їх українцям, хай куплять людям житло, піднімуть пенсії, піднімуть рівень життя. Чому ми повинні страдати за когось? А гроші лежать заморожені. Знаєте, після того, як президент С Ш А дав десять днів дедлайну Путіну, видно, що він на нашому боці. От, ну, тепер уже прочувствували, що він на нашому боці. Тому чекаємо нарешті справді жорстких і справедливих кроків. От ще дуже приємно, що Єврокомісія відкрито заявила, що дасть більше зброї для України і зробить ще більш жорстокі санкції проти Росії. На сьогодні це, ну, як би хто не говорив, а це найшвидший спосіб закінчити війну. Е, вроді би всі говорять правильно. Осталось одне. Якби вони ще робили те, що обіцяють. А то ж ви знаєте, іноді говорять, а з рук не випускають. Але будемо надіятися на добре, що буде все хорошо. Знаєте, є ще одне, що мені не подобається чути від наших партнерів.
то це те, що вони не хочуть чи бояться провокувати Путіна. От не провокуйте Путіна, бо буде ще хуже. Що, як, що, що вже хуже може бути? От я скажу вам так. Путіну плювати на вашу чемність. Покажіть йому нарешті вашу принциповість. Дайте нам зброю. Якщо ви підтримуєте демократію, справедливість та закон, тоді це ваш обов'язок, просто обов'язок, повторюсь, підтримувати З С У, підтримувати наших волонтерів, дипломатів. Вони ж хоч якось наближають нашу перемогу. Знаєте, я завжди кажу так, як є. Так от нарешті не лише Балтія, а ще й багато країн Європи просто підтримують нас так, знаєте, тихо, щоб ніхто не знав. А С Ш А і НАТО запровадили е, нову інноваційну систему фінансування поставок зброї в Україну. Що вона передбачає? Знову говорю по-простому, щоб люди зрозуміли. А вона передбачає те, що Україна формує список, що їй треба? При, ну, першу пріоритетних потреб. Допустим, перший транш на суму п'ятсот мільйонів доларів. А НАТО буде розподіляти між собою, хто фінансує, а хто передає. І членів НАТО. Ви зрозуміли, так? Да? Яка в цьому мета? Мета – обійти бюрократію і просто оперативно забезпечити наші Збройні Сили України необхідним озброєнням. Тому що зброя потрібна нам на вчора. В НАТО це розуміють. Чудово розуміють, що тільки посилення України поверне Росію за стол переговорів. Ця підтримка ще один доказ того, що наші партнери не відступають і не відступлять. Ми отримуємо не тільки зброю, а шанс зробити війну для Росії нестерпною. Наші Збройні Сили України – це просто, це просто, ну, я не знаю, як, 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 ну, всіми хорошими словами, як назвати, але вони роблять уже неможливе. Я говорив і говорю, це найсильніша армія в світі по духу. Вони роблять все, що від них залежить. Осталось тільки одне. Допомагайте їм. Допомагайте, хоч трошки, хоч чимось, допомагайте, об'єднуйтесь ще трошки. Я вже казав, що кожен на своєму місці. От допомагайте, хто чим може. Потерпіть ще зовсім трошки. Все буде добре, все буде Україна. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України. Вірте нашому президенту, підтримуйте його. Слава Україні, слава українській нації і п***ць Російській Федерації. Слава Україні!